Добрий день, шановні колеги. Хотів би подякувати Академії педагогічних наук за можливість прийняти участь в цьому важливому заході і розповісти відносно сучасних аспектів професійної освіти, зокрема впровадження цифрових технологій, нових технологій навчання наших слухачів, викладачів, ну і всієї освітянської громади. Всі ви знаєте важливість професійної освіти для економіки України, а особливо її важливість буде проявилася під час війни і особливо під час відбудови нашої держави після перемоги. Тому що основний тягар відбудови, як правило, ляже на робітничі професії, на систему професійної освіти, це і будівельники, електрики, сантехніки, ну багато водії таких і багато таких інших. Ми також відчули з вами іще одну проблему під час війни і під час проблеми ковіду – це проблема дистанційної освіти і доступність як студентів, так і викладачів до сучасного цифрового контенту. Як його створювати, як його обмінюватися і як допомогти системі, щоб вона отримала сучасні цифрові навики, сучасний цифровий контент, ну і все, що з цим пов'язано. Ми, в свою чергу, з Конфедерації роботодавців, Інституту професійних кваліфікацій спробували включити цей процес, і ми зробили певний аналіз як ринку праці, наявно, які кваліфікації будуть потрібні, і які є проблеми, які нам кинулися в очі на перший погляд. От на цьому слайді ви подивитесь дуже цікаву інформацію, як на мій погляд. Вона показує зараз реальний стан як нормативної бази системи професійної освіти, так і стан підготовки підручників і таке інше. От зверніть увагу, на сьогоднішній день, це за даними ЄДЕБО, ліцензованих професій в Україні 662. Навчання ведеться по 302 професіям, тобто 45% від проліцензованих. А тепер давайте подивимося наявність державних стандартів професійної освіти 356, але цифра тут важлива більше, тільки 216 є з тих професій, за якими йде реальна підготовка. Тобто 86 державних стандартів відсутні, а це пов'язано і освітні програми, таке інше. От аналогічно поліфхарактеристики, аналогічно професійні стандарти, там ще гірший стан.
Тобто ситуація дійсно, на мій погляд, серйозна, і ми повинні цим займатися. От цікава кількість підручників і навчальних матеріалів – 180 всього. Але я хочу наголосити, що це із відкритих баз даних. Тобто ми промоніторили сайти всіх навчальних закладів, промоніторили сайти методкабінетів і зробили отакий аналіз. Що далі ми пропонуємо? Ми започаткували і створили платформу, цифрову платформу, яка називається «Світ професій». І бачимо в ній основні категорії її споживачів. Це старшокласники і їх батьки, які б могли подивитися про орієнтаційні матеріали, подивитися відео по кожній професії, які предмети, які дисципліни повинні бути знати діти, якщо вони приймуть рішення йти в систему професійної освіти. Дорослим, які б хотіли змінити свою професію, викладачі. І дуже важлива категорія – це автори підручників і авторських курсів. Це дійсно серйозна для України проблема, і ми тут би хотіли разом попрацювати з Академією педагогічних наук, з усіма вами, з тим, щоб максимально швидко привнести в систему сучасні підручники, сучасні технології. Як виглядає структура нашої платформи? Вона зорієнтована по всім 302 професіям, і кожна професія приблизно виглядає так, як на цьому слайді. От приклад штукатур, короткий опис професії, презентаційне відео, нормативні документи, підручники, відео, навчальні предмети, тобто все, що могли, ми вважаємо, може бути пов'язано з професією. Отак виглядає наш з вами вже платформа і сайт. Всі професії зібрані, їх можна, іде пошук по професії, по класифікатору професій. Наступне, по тому штукатуру, яке ми бачимо, це опис професії і також дисципліни за професією, які буде освоювати кожен абітурієнт чи слухач професійного закладу. Також ви бачите, що є заклади освіти і навчальні матеріали. Нажимаючи на заклади освіти, ми бачимо інтерактивну карту. Інтерактивну карту, нажимаючи на кожну область чи натискаючи на кожну область, буде автоматично, ми будемо бачити, і ви будете бачити всі навчальні заклади, які дають професію, в даному випадку штукатур, по всій Україні, або можна вибрати із списку. Натискаючи на навчальні матеріали, ми бачимо такі віконця, які відображають ті матеріали, які є вже зараз на платформі, їх вже можна буквально зараз подивитися, навчальні посібники, нормативні документи, відеоматеріали і таке інше, інше, інше. Натискаючи на навчальні матеріали, на підручники, ми бачимо підручник, який можна скачати, розгорнути, подивитися і використовувати в процесі навчання. Отак виглядає всі підручники, які ми змогли знайти по професії штукатур. І так вони виглядають, і можна буде скористатися, будь-який підручник взяти, подивитися і використовувати в своїй роботі. От ще один приклад цих підручників, таке інше. Також є відео, на яке можна натиснути і теж ознайомитися, і побачити ті відеоматеріали є. Тут будуть презентаційні матеріали, тобто профорієнтаційні, тут будуть авторські курси, якщо вони будуть на відео. Тут буде багато іншої сучасної відеоматеріалів, які ми спробуємо дістати не тільки в Україні, а у інших країнах. Тобто ми би були вдячні за те, щоб і слухачі, і Академія педагогічних наук активно включилася в наповнення цієї платформи. Я хотів сказати, що платформа не створена нами, вона безкоштовна, але вона потребує нашої спільної роботи, тобто спільного наповнення. Чим швидше ми наповнимо контент нашої платформи, чим більше ми залучимо кількість авторів підручників, як українських, іноземних, я думаю, від цього виграє вся наша освітянська спільнота і, зокрема, професійна освіта. Тому, користуючись нагодою, ще раз хочу подякувати за можливість прийняти участь в цьому зібранні, запросити вас до активної співпраці, модернізації нашої платформи, наповнення її з тим, щоб наші освітяни, наші навчальні заклади, діти, а практично всі, хто зацікавлений в розвитку робітничих професій, мали доступ до самих сучасних технологій. Я думаю, це буде дійсно реальна цифровізація контенту для навчання в системі професійної освіти. Ще раз дякую за можливість презентувати наші напрацювання і бажаю всім учасникам нашого заходу активної роботи. Дякую.